Добрий ранок, дорогі друзі. Євангелія від Іоанна, четверта глава. Тут така дуже чудова історія про Ісуса Христа, де Він зустрівся біля криниці з жінкою. Криниця знаходилася в Самарії. І він зустрівся з цією жінкою, і жінки каже: дай мені почерпнути води. А вона каже: ти іудей і просиш пити в мене, в самарянки? Ти що, не знаєш, що іудеї з самарянами не спілкуються? А він їй каже: якщо би ти знала дар Божий і хто говорить з тобою, ти би не тільки просила, ти би, знаєш, завжди хотіла цієї води. І далі там йде діалог, і каже, в тебе було п'ять чоловіків, і цей, який зараз в тебе, теж не чоловік. Вона каже: я бачу, ти пророк. І далі йде питання, я би хотів на цьому наголосити, щоб ти і я разом з тобою почув. Каже жінка йому: пане, я бачу, що ти пророк. Наші предки поклонялися на цій горі, а ви кажете, що в Єрусалимі те місце, де потрібно поклонятися. Ісус промовив до неї: жінко, вір мені, що находить час, коли ні на горі цій, ні в Єрусалимі не будете поклонятися Отцеві. Ісус каже, настає час, коли ви не на горі і не в Єрусалимі, а будете поклонятися там, за що Він відповідає і каже, в духі і в істині. Дорогі друзі, я би хотів звернути велику увагу, знаєте на що? Чому ця жінка мала п'ять чоловіків, і той вдома шостий теж був не її чоловік? Чому так все произошло? І хто в цьому був винуватий? І винуватий, знаєте, хто в цьому був? Тому що жінка стоїть і каже: я не розумію. Батьки мої кажуть, що треба було поклонятися там, ви кажете, що треба поклонятися там. І я просто сьогодні, знаєш, говорю тобі і говорю мені, що інколи віруючі люди стають поміхою для того, щоб сусіди наші, люди наші, якісь колеги на роботі або просто наші родственники сьогодні прийшли до Господа. Ти і я можеш бути поміхою. Знаєш чому? Тому що люди сьогодні дивляться і кажуть, одні кажуть так правильно, другі кажуть так правильно, а релігіозна система, сьогодні релігія розділила людей. Точно так же і тоді, коли та жінка стоїть, а їй кажуть, батьки кажуть, треба поклонятися там, і юдеї кажуть, треба поклонятися так. І сьогодні, дорогий друг, нічого не змінилося. Релігія прийшла, і релігія розділила людей. Ісус прийшов і приніс мир, приніс любов. Але люди сьогодні, знаєш, Поділилися, попутали. І одні кажуть, отак правильно, другі кажуть, отак правильно, треті кажуть, отак правильно. І поділилися сьогодні на різні конфесії, поділилися на різні релігіозні якісь структури. Але Ісус Христос прийшов і приніс мир, і приніс любов. І саме головне в християнстві, саме головне, це знаєш що? Це любити Бога і любити людей. І сьогодні я просто закликаю, завтра в понеділок буде всеукраїнська молитва за Україну. І незважаючи сьогодні не на конфесію, незважаючи на то, до якої церкви ти відносишся, чи то православна, чи то католічна, чи то протестантська, чи то, знаєш, месіанська якась. Я просто закликаю, щоб ми всі разом, незважаючи на якісь предрассудки, знаєш, тому що воно сьогодні ділить людей, любов вона зближає, любов вона дає єдинство, любов. І сьогодні, як ніколи, знаєш, нам треба Христос, тому що Бог – це і є любов. І будемо кликати. Завтра день національної молитви. Завтра день, коли нам треба каятися. Завтра день, коли нам треба взивати. Завтра день, коли ми будемо кликати до Нього. Завтра день, коли ми будемо шукати Його, щоб Бог помилував нас і нашу націю. Так що благослови тебе Господь. І пам'ятай, що людям сьогодні не потрібна конфесія, людям сьогодні потрібна любов, любов від щирого серця. А люди бачать, чи ти любиш їх, чи ти говориш, де правильно, де неправильно. Так що благослови тебе Господь во ім'я Ісуса Христа. Амінь.